Переможність.
І про спорт. Івано-Франківська молодіжна баскетбольна команда ен У еф Ве ес У Ка еф Ве – переможець чоловічої студентської ліги. У фіналі наші земляки зустрілися з спортсменами з Львівської політехніки. Далі у сюжеті.
Загалом у фінальній частині змагань, що відбулося в Івано-Франківську, взяли участь вісім команд з усієї України. Це ще одна можливість молодим баскетболістам показати свою майстерність, кажуть тренери.
Це важливо показати, що спорт розвивається студентський для хлопців. Деякі, наприклад, в мене є, була команда цього року і в вищій лізі, і в суперлізі, і хлопці не могли. Половина грала в вищій лізі, чи трошки грали в супері, деякі ніде не грали, тому ці змагання для них важливі, щоб вони тут поіграли. Більше ігрової практики.
Фінальна зустріч – це своєрідне західне дербі. Зустрілися два принципові суперники – франківська і львівська команди. Ініціатива переходила від гостей до господарів майданчика і навпаки. У підсумку з результатом сімдесят три на шістдесят сім очок перемогли молоді баскетболісти франкового міста.
Це дає мотивацію так, для молодих гравців показати себе на хорошому рівні і рухатись в подальшому. Це так як юнацькі змагання, але ми рухаємося в суперлізі, також ми граємо цією командою. У нас молоді перспективні хлопці, які хочуть добиватися успіху.